День пам'яті апостолів Петра і Павла – одне з найшановніших у релігійному календарі. Започаткували ж свято зовсім не з радісної події. Цього дня в Римі було страчено пристрасних проповідників християнства Петра і Павла. Оскільки вони були в числі найперших, хто не побоявся навіть насильницької смерті в ім'я Христової віри, то церква називає їх первоверховними.
До життя цих святих угодників Божих, цих святих апостолів влучно підходить вислів святого апостола Павла щодо сили Божої. Сила Божа у немічі здійснюється. І справді, ці колись незнані і зовсім прості люди стали просвітителями Всесвіта. Святий апостол Петро, колишній рибак Симон, який став у повному смислі ловцом чоловіком, як сказав Господь Ісус Христос. Він перший сповідував Христа очікуваним Месією, Сином Бога Живого. І апостол Павло, він до навернення до Христа був звичайним іудеєм, був равином, був людиною немічною, хворобливою, але людиною, яка завдяки тому, що зробила крок назустріч Богу, завдяки поклику до місіонерської, до апостольської праці, найбільше потрудилася у проповіді святого Євангелія.
У день святкування пам'яті апостолів закінчується і Петрів піст. Він не дуже суворий, але може тривати від тижня до місяця. У цей день до храму поспішають цілими сім'ями, особливо якщо в родині є Петро чи Павло. У них день Янгола, тому вони вважають апостолів своїми покровителями й заступниками від усього лихого. Готують цього дня якнайбільше страв з риби, бо свято мученика Петра в народі також визнають як покровителя риболовлі. Це він із простого рибалки перетворився в ловителя душ людських задля праведної віри.
Кожна віруюча людина мусить знати, що і сьогодні кожен християнин є за великим рахунком місіонером. Він мусить також у міру своїх здібностей нести у світ проповідь Євангелія, проповідь віри Христової. Від імені митрополита Антонія на всіх закликаю Боже благословення молитвами святих апостолів Петра і Павла. Нехай Господь дарує нам все необхідне для життя і спасіння. Зі святом!
Інна Мельник, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.